З нашою студією міністр юстиції України Денис Малюська. Пане Малюська, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, які конкретні кроки були зроблені Україною у напрямку імплементації верховенства права та реформ судової системи, які виокремила Рада асоціації Україна та ЄС, Україна ЄС?
В нас е, реформи б'ють ключем. Насправді темпи реформ у нас набагато інтенсивніші і кращі, ніж це відбувалося до початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, це було констатовано нашими колегами з Євросоюзу. А проте в нас на зараз набагато амбітніші і складніші завдання, ніж традиційно обговорюється на Раді Асоціації. Тому що Рада Асоціації, фокус – це євроінтеграція виконання нашої угоди про асоціацію з Євросоюзом. Зараз же а в нас завдання набагато складніші. Зокрема, Рада Асоціації чимало розмов, тези, виступів було присвячено питанням, наприклад, щодо українського плану, так званого UKRAINE FACILITY, багаторічний план реформ в обмін на кредитні лінії допомогу Євросоюзу обсягом шістдесят мільярдів євро. Тобто це була амбітна історія, яка обговорювалася так само на Раді Асоціації. Як ви правильно згадали, так само на Раді Асоціації обговорювалась так само і конфіскація російських активів. Тобто порядок денний засідання Ради Асоціації був набагато ширшим, ніж наші класичні зустрічі, присвячені євроінтеграційним зусиллям. Що стосується реформ у сфері верховенства права, то, безумовно, усі останні реформи, присвячені боротьбі з корупцією та судові реформи, були відображені. Зокрема, ключовою реформою на радарах наших партнерів була реформа спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка завершилась абсолютно успішно. Верховна Рада прийняла закон, який відповідав усім вимогам наших партнерів, як Сполучених Штатів, так і ем ве еф, так і Євросоюзу. І спеціалізована антикорупційна прокуратура успішно запрацювала як самостійний незалежний орган. Це один з прикладів, насправді, але нас очікує дуже і дуже складний рік попереду, тому що кількість реформ за нашими євроінтеграційними зобов'язаннями є просто неймовірно великою. Тобто ми можемо сказати, що ми вже інтенсифікували реформи в порівнянні з довоєнним періодом, однак їх кількість і складність, напевно, що треба помножити десь на два а, з розрахунку, що відбуватиметься в наступні два роки.
Пане Денисе, двадцять другого березня у Києві відкрили офіс реєстру збитків, завданих російською агресією. Чому важлива присутність такого офісу саме в Україні і як він працюватиме?
А, реєстр збитків. Для пояснення. Справа в тому, що ми зараз збираємо докази а, усіх збитків, які завдає Російська Федерація а, своїми воєнними діями. Власне, для цього створена міжнародна організація, Міжнародний реєстр збитків, яка, власне, акумулює усі докази і збиратиме заявки як від громадян, так і від юридичних осіб, органів місцевого самоврядування тощо. А ці заявки, в першу чергу, найпростіше можна буде подавати через Дію. Тобто найближчим часом, наприклад, через Дію буде надана можливість подавати заявки тим особам, в кого постраждало житло.
А однак, як ми всі розуміємо, далеко не усі можуть користуватися і мають користування мобільні телефони, Дію, чи, власне, віддають перевагу електронному обміну і подачі документів. Відповідно, щоб це відбувалось в фізичному режимі, не лише через Дію, а такі заявки можна буде подавати, наприклад, через ЦНАПи. Офіс Міжнародного реєстру збитків, створений в Україні, який відкрили, це в першу чергу для того, щоб комунікувати з українськими громадянами, пояснювати, проводити інформаційні кампанії з тим, яким чином подавати документи, як подавати і що воно означатиме. Відповідно, це величезний крок з тим, щоб інвентаризувати і відкалькувати усе, що завдала Російська Федерація на території України, щоб потім забезпечити належну виплату компенсації як громадянам, так і бізнесу, так і іншим особам, які постраждали внаслідок агресії.
Пане міністр, а ви можете пояснити, яким чином відкриття цього офісу посприяє тому, що люди, які отримали, зазнали якихось часткових збитків, чи їх все майно було зруйновано внаслідок російської агресії, зрештою отримали компенсації, і коли може цей процес початися?
Дивіться, по-перше, перший аспект. Ніколи раніше під час війни репарації ніхто не отримував. Тобто ми зараз будуємо унікальну систему, коли вже під час війни особи, які постраждали внаслідок війни, за рахунок коштів агресора Російської Федерації зможуть отримати компенсації. А друге, а зараз мова йде про перший етап таких компенсацій, тобто фіксацію доказів. Ця фіксація доказів, інформація про докази і розміри збитків буде підвантажуватись відповідний софт, міжнародний реєстр збитків, який, власне, адмініструється міжнародною організацією. Тобто авторитетність цього реєстру є безумовною, тобто це не те, що Україна зібрала докази, щось зманіпулювала, помножила розмір збитків в десять разів, як в цьому фільмі «Три відеомагнітофона, чотири телевізора», а реальний розмір збитків, який, якому буде довіряти міжнародна спільнота. Відповідно, наступний етап на базі цього реєстру збитків, наступним етапом буде створена комісія, яка розглядатиме і присуджуватиме відповідні винагороди. Третій етап – це виплата компенсації через компенсаційний фонд. Зараз протягом найближчих місяців буде йти ключова боротьба за російські суверенні активи, за російські резерви, які зберігаються зараз на Заході. Тобто протягом найближчих місяців буде вирішена юридична доля цих активів. Чи то ці активи будуть повністю конфісковані, передані Україні, чи то буде, вони будуть передані частково в бюджет України, частково в компенсаційний фонд, чи то значна частина з них буде направлена на військові потреби, як ви, до речі, правильно зазначили щойно в репортажі, або ж а, пряма конфіскація буде замінена на іншу опосередковану схему вилучення російських коштів, наприклад, через випущення, випуск бондів з або без гарантії наших союзників. Коротше кажучи, це дуже складна історія, але в сухому залишку протягом найближчих місяців, десь до середини літа, доля російських заморожених коштів і їх спрямування на компенсації або ж на військові потреби буде вирішена. Тобто ми зараз на дуже такому гарячому етапі, я думаю, навіть історії глобальної, всесвітньої, тому що такого раніше не було ніколи.
Пане Денисе, ми дякуємо вам за ваш час і за оптимізм. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами на прямому зв'язку.